Коли можна запідозрити, що ви маєте проблеми із щитовидною залозою та потрібно дообстежитись на гормони щитовидної залози? Якщо є часте серцебиття, перебої в роботі серця, підвищений тиск, підвищена дратівливість, перепади настрою, або навпаки є надмірна вага, є набряки, є проблеми з, з тим, щоб знизити вагу, тоді обов'язково обстежити УЗІ, зробити щитовидної залози та зробити аналіз на гормони щитовидної залози. А з приводу аналізу сечі, теж важливий аналіз, який зазвичай лікарі призначають пацієнтам навіть без скарг. А він дозволяє оцінити, чи немає проблем, власне, із сечовідною системою, але навіть пацієнтам, які не мають болю при сечовипусканні, там, частого сечовипускання, якихось розладів такого характеру, але мають гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, теж потрібно робити аналіз сечі, тому що ці захворювання можуть давати ускладнення з боку нирок. Підготуватися до аналізу сечі теж обов'язково, це ранкова порція сечі, це обов'язково здавати в чистий аптечний стерильний контейнер, відповідно гігієнічні процедури відповідні необхідно пройти. І якщо, наприклад, вранці в чотири години ранку ви захотіли в туалет, а плануєте здавати аналіз сечі в дванадцять дня, то, звичайно, такий аналіз теж буде неінформативним. Необхідно, щоб між здачею аналізу і доставкою в лабораторію пройшло не менше, не більше двох-трьох годин. Тому краще пізніше, але тоді це буде інформативніше. Що ми очікуємо побачити в аналізі сечі? Якщо там підвищені лейкоцити, еритроцити, якщо підвищений наявний білок, глюкоза, це ті зміни, яких не повинно бути в аналізі сечі, які обов'язково потребують до обстеження. Ось цей перелік базових аналізів, які дозволять лікарю сформувати висновок щодо стану вашого здоров'я. І якщо все добре, лікар дасть вам поради, як надалі підтримувати хороший стан вашого здоров'я. Якщо щось зміни, він порадить, які потрібні до обстеження або лікування, для того, щоб надалі залишатися здоровим і не мати ніяких проблем. Бережіть себе. Якщо є запитання, якщо є проблеми, звертайтеся до лікарів клініки Healthy and Happy. Завжди раді будемо допомогти. Залишайтеся Healthy and Happy.